We are concerned here with, a, with an act of humanity, with the maintaining of cultural values, and not least with a measure of considerable political importance.
Большевики неоднократно стверджували розгром українських національно-визвольних сил. Як є в дійсності? Український національно-визвольний рух живе, він розвивається і бореться далі, всупереч всім намаганням і пропаганді ворога.
Five years ago, I promised you blood, toil, tears, and sweat. And your untiring response brought us, in the end, victory over Germany.
Stoję przed jakąś dziwaczną trąbą i myślę, że głos mój ma się oddzielić ode mnie i pójść gdzieś w świat beze mnie, jego właściciela. Zabawne pomysły mają ludzie.
Эта трель могла бы быть лучше. Блок молодец, а Эдисона вообще больше. Только сейчас говорил. Кажется, голос Афона.
It was old scholarly time when we lived under a king. They hope in and because they could not sing. Rotbart Florida,
Пушкин есть явление чрезвычайное и, может быть, единственное явление русского духа, сказал Гоголь. Прибавлю от себя и пророческое. Да, в появлении его заключается для всех нас, русских, нечто бесспорно пророческое.
Братцы, спасибо вам за славный парад! Спасибо, братцы, вам за отличное учение!
Through one of the marvels of modern science, I am enabled this Christmas Day to speak to all my peoples throughout the empire.
I take it as a good omen that wireless
Es muss denn das Schwert nun entscheiden. Mitten im Frieden überfällt uns der Feind. Darum auf zu den Waffen! Jedes Schwanken, jedes Zögern wäre Verrat am Vaterlande.
The great fundamental issue now before our people can be stated briefly. It is, are the American people fit to govern themselves, to rule themselves, to control themselves? I believe they are. My
Never before, since Jamestown and Plymouth Rock, has our American civilization been in such danger as now. Frankly and definitely, there is danger ahead. Danger against which
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві, злі.
Скажи, розкажи мені, поле, чого рідко ростуть колосочки? Ой, дощів мені б треба, дощів, а не поту, бо той піт прилипа до брудної сорочки, як плугатор кінчає роботу.
Вчися чекати, друже, вчися чекати. Ластівки на електричних дротах, почорнілі од сині неба, ще наслухають струмні струми землі. Чи підсліпі вікна за тисячі проминулих літ не витворили своєї духовності?
Коли пісні мойого краю пливуть у рідних голосах, мені здається, що збираю цілющі трави я в лугах.